В Олександрії відбудеться турнір на підтримку сил спецоперацій. Афіша з'явилася на сторінці олександрійських ультрасів. Хто, де, коли, розповів представник об'єднання.
Хлопці з «Ультрас Олександрії» організовують турнір з міні-футболу. Відбудеться він 13 жовтня на стадіоні «Ніка Плюс». Це поле зі штучним покриттям. Турнір присвячений нашому збору. До нас звернувся один з наших представників, який воює в складі сил спеціальних операцій. У них є потреба в бусі для перевезення особового складу.
Завдання – 200 тисяч гривень, тож є благодійний внесок з кожного гравця.
Команда складається з 5 гравців, є запасні, тобто в команді може бути до 10 людей. Внесок кожного учасника становить 250 гривень. Кількість команд у нас обмежена – 16. Наразі велика кількість вже заявлена, але є ще декілька вільних місць. Це наші друзі, в основному олександрійці, але є команди, які з району Олександрійського і навіть, мабуть, з обласного центру буде команда.
Це вже другий спортивно-благодійний захід від ультрасів. Влітку грали в пляжний волейбол та збирали на авто.
Це не вперше. Ми влітку проводили турнір з волейболу, ну, це літо було, а зараз вирішили, так як в чемпіонаті України по футболу зараз перерва, є вільні дати, і ми змогли домовитись з керівництвом клубу, яка надала нам безкоштовно поле для того, щоб ми могли провести цей турнір.
Як минулого разу, є підтримка однодумців.
Цей турнір організовують хлопці з «Ультрас Олександрія», але нам також допомагають наші друзі, однодумці. Це Світлана Кандич, ведуча, вона і минулого разу з нами була на волейбольному турнірі, і так само ми звернулися до неї по допомогу, щоб провести цей турнір з міні-футболу.
Тож у неділю, 13 жовтня, з 9-ї хлопці будуть грати у футбол. Запрошують всіх прийти і підтримати команди, і взяти участь в благодійній лотереї.